Субота другого тижня Великого Поста. Призиває нас церков продовжувати свій подвиг поста і молитви, а нині в чтенії апостола Павла посланню к євреям у 3 главі приоткриваються нам ученія, які доступні людям, пройшовши період поста. Простим і неопитним, і непідготовленим людям деколи прості євангельські істини до ума не доходять. І так сьогодні каже Павел: дивіться, братія, щоб у вас в дакому не було лукавого серця і невірного серця, бо лукавство приводить до невір'я, оби вам не відступити від Бога живого. Іменно се християни православні слідкували за своїм серцем, щоб там не проявилося лукавство. Бо лукавство – одно із любимих занятій сатани. І чоловік не може уподоблятися сатані, іначе серце лукавоє починає слабо вірити, наконець стає безбожним. Одно діло, якщо чоловік став нецерковним, безбожним і тихенько плаче за свої гріхи, тихо йде на ісповідь. А якщо з лукавим серцем чоловік став начальником или якимось правителем, от тоді вже біда буде всім, тому що по своєму лукавому серцю високопосадовець міряє усіх людей. А то катастрофа, тому що кожна лічність і по закону земному, і по закону Божому оригінальна, неповторима і обладає від Бога правом вірити в Бога правильно, а не так, як подскаже костлява рука сьогосвітнього грішника. Наставляйте, каже Павло, один другого, кожний день, кожний день, не лінуйтеся, говоріть, розсуждайте, доки ще є можливо, щоб хтось із вас не ожесточився, обольстившись гріхом. Виявляється, гріх або гріхи чоловіка обольщають. Він у них сам себе успокаює, сам себе купає, хвалить, сам себе возносить, сам собі дає високу оцінку, а ще коли має гроші, появляються ролики, які він великий, а скільки він много людям і зробив добра на 200 гривень, а на 2 мільйони ролик заказав. І в результаті такий чоловік, мало того, що обольстив бися сам, ну пускай собі там він фантазує, який він святий і великий. Но Павел каже, такі люди іще в фінішові ожесточаються, обольстившись гріхом, тобто стають жорстокі.
І ми сьогодні видимо масу людей з святих церкви, спокійних, лагідних, мирних, котрі добре розсуждають. І видимо тисячі людей нині, ожесточенних, як ніби озлоблених. Причому вони свою жорстокость демонструють у телевізорі, в пресі. Люди ся колись давно ганьбили того, уходили від публічного заявлення, виявляючи свою жорстокость і неверіє. Нині ситуація змінилася, мір во злі лежить. Тепер грішники і в нашій державі один перед другим біжать на телевіденні, щоб зареєструвати себе безбожником, указати себе, зафіксувати себе, щоб потім на страшному суді, коли він буде казати: Господи, а може то точно я казав, йому прокрутять всю його діяльність, яка явилася наслідком обольщення гріхом, котра приводить до ожесточення. Ми, християни, каже Павел, зробилися причасниками Христу. І у нас вже другі погляди на світ. Да, тут треба щось зробити, порядки зробити, да, треба зробити і в городі порядки, і в державі слідкувати за виконанням законів. Но у нас, християн, на першому місці, щоб ми не втратили путь у Царство Божє. Любі умови земні, самі золоті, якщо мішають йти в Царство Божє, являються протизаконними і для нас неприємлемими. Нічим нас не можеш купити, котре би закрило від нас путь до Христа, як причасників Христу. Колись пророк писав такі слова. Нині, коли учуєте голос Його, голос Божий, не ожесточіть сердець ваших, як во время ропота у пустині, коли Мойсей вів народ із єгипетського рабства через пустиню, та частина йшла з любов'ю, радостю, вони розуміли, там у Єгипті їх і м'ясом кормили, і танцювали, і співали. Но рабами були, до ізнемождення їх мучили. І тепер вони хоч терплять нехватку води, пищі, но вони свободні і вже можуть молитися свободно. Но одна частинка людей возроптала: а ми согласні бути рабами, лиш дайте нам єгипетські котли з м'ясами. І такі люди, із-за таких Мойсей водив людей 40 років у пустині, щоб старе покоління атеїстичне, єгипетське, безбожне вимерло, і тільки нове покоління входить у новозавітну землю, у обетовану землю, як у преддверіє нового життя.
Ібо деякі не послухали і отпали. А значить, і ми сьогодні думаємо, як важно сьогодні слухати Слово Божє і не відступити від Бога, не перестати бути причасниками Христу, бо коли ми йдемо до причастя, то ми з'єднані з Господом. Причастившись, ми стаємо кліточка жива на організмі тіла церкви. Господи, благослови наших людей, щоб любили так, як нині прокажений получив ісцелення, і ми, получивши ісцелення, стали чисті перед Господом і маючи доступ бути причасниками Христа. Благослови нам, Господи, і тут бути дітьми Твоїми, нікого не боятися, кроме Бога, ну а у вічності разом зо святими і з подлинними святими і наслідувати Царство Божоє. Амінь.